Баланс, cash flow і P&L.
Угу. P&L.
В чому різниця? Що це таке, що з ним робити, як вірно його рахувати і що робити з тим, якщо вже все це знаєш?
Що це таке? По-перше, це реально управлінська звітність, основна база в компанії.
Так.
Тобто, якщо цього немає, чогось одного немає, то ти якби будеш там бігти, але трохи з відірваною ногою. <laughs> Десь орієнтовно такий приклад.
Прикольно.
Тобто тобі реально потрібні всі три звіти, щоб розуміти фінансовий стан компанії. Якщо говорити про з якого ми починаємо, завжди починаємо з cash flow. Тобто є така фраза «cash is king».
Так.
В принципі, гроші – це основне, це як кров в бізнесі, тому перше, що ми беремо під контроль, це гроші. Якщо дивитись на cash flow, то це просто аналіз там вхідних грошових потоків і вихідних грошових потоків. Тобто в тебе тут гроші заходять, тут виходять, і в тебе посередині є просто різні рахунки, куди вони заходять.
Угу.
Тобто це може бути в тебе там ТОВка, ФОП і так далі, тобто різні форми власності, відповідно, юридичної організації.
Угу. Угу. Так.
І тобі важливо слідкувати, відповідно, де гроші генеруються, за рахунок чого вони генеруються. Тобто є така штука в cash flow, три гаманці вони називаються. Тобто в тебе є операційний гаманець, твоя основна якби діяльність, основна бізнес-модель, тобто ти отримаєш доходи від клієнтів, витрати, які несеш в своєму бізнесі, щоб надавати якби цю послугу або продукт. Оце от твій основний операційний гаманець. Другий гаманець – це фінансовий, тобто це не основна твоя там діяльність, але це діяльність, яка тобі допомагає, якщо, наприклад, тобі там не вистачає доходів операційні, у тебе з'являються доходи, наприклад, від кредиту. Або ти, якщо виплачуєш собі дивіденди, то це, відповідно, теж результат фінансової діяльності компанії. Тому в фінансовому гаманці у нас є лише такі гроші, які крутяться від надходження там кредитів або виплати там дивідендів і повернення кредитів. І є такий третій інвестиційний гаманець, це той гаманець, там, де ми бачимо, куди ми проінвестували свої гроші вдовго. Тобто, наприклад, купили якесь обладнання, або, наприклад, проінвестували в новий напрямок в бізнесі. Тобто це такі витрати, які довгострокові. І суть якби в цьому cash flow, да, в цьому звіті, в тому, що у тебе якби операційний гаманець має бути в плюсі, тобто основна бізнес-модель має генерувати кошти, з неї ти маєш витрачати на інвестиційну діяльність, відповідно, і так само там з неї ти оплачуєш собі дивіденд. Тому перше – це cash is king, починаємо з цього звіту.
Угу.
Далі у нас з'являється такий звіт, як P&L, тобто крок номер 2, коли ми рахуємо прибуток.
Угу.
Прибуток – це взагалі такий фактор тверезості для підприємця. <laughs> В общем, така пощочина йому <laughs> влітає, коли він рахує цей прибуток, тому що, звичайно, всі його рахують по кешу, і ти якби отримуєш періодично багато авансів, і ти думаєш, все, типу, я король і Бог, у мене куча грошей на рахунку.
Так.
Да.
Все є.
Всім швидко дивіденди там собі виплачу, там туди проінвестую, а потім виявляється, що там лежать зобов'язання, якби ти ще маєш заплатити кучу людей підрядникам, і ще якби ти цей дохід навіть не заробив, тому що не виконав там послугу для свого клієнта або не відвантажив продукт.
Так.
Но при цьому, якби коли потім ти рахуєш справжній прибуток, то може виявитись таке, що ти якби збитковий, тому що P&L рахується по методу нарахування, тобто не по принципу, коли там гроші зайшли чи вийшли, а, наприклад, дохід ми рахуємо тоді, коли ми закінчили надавати послугу клієнту.
Так. Ага.
Плюс така сама історія з витратами, наприклад, там з оренди офісу, да, як було от у всіх, там всі повідмовлялись від оренди, наприклад, не платили декілька місяців.
Так.
Но при цьому з багатьма там орендодавцями у тебе домовленість в тому, що ти маєш заплатити просто пізніше. І у тебе, по суті, по грошах гроші не виходили з компанії, тому що ти не платив фізичну оренду. Але в розрахунку P&L, тобто в своїх витратах, ти мав записувати цю витрату, тому що ти просто ці гроші заплатиш пізніше.
Угу.
Но зобов'язання у тебе по оренді якби виникає в кінці кожного місяця. Ти просто його фізично не платиш, а відтерміновуєш.
Так.
І так само от ці доходи і витрати, якби суть P&L в тому, щоб зібрати їх в один часовий проміжок. Тому що коли ти бачиш в одному часі, да, доходи, які стосуються конкретно цього місяця, і витрати, які, відповідно, згенерувались теж в цьому місяці, ти можеш подивитись, чи ефективна сама бізнес-модель. Ну і третій звіт – це баланс. Якби, якщо P&L і cash flow підприємець ще може складати сам, да, то баланс, в принципі, підприємці самі не складають, тому що це складна історія, <laughs> навіть не треба намагатись. Можна управлінськи собі прикинути баланс, але якби такий там, де ти зводиш все, це фактор перевірки.
Так.
Третя така стадія, коли ти можеш зрозуміти, чи все правильно пораховано там в P&L і cash flow. Тому що баланс, там завжди якби є рівновага, активи дорівнюють пасивам, тобто якщо вони не дорівнюють, то значить десь помилка була звітності, або могло бути щось упущено, там неправильно зведено, і це такий тригер, що треба перевірити, чи правильно все ведеться.
Угу.
Но баланс крута штука для підприємця в тому, що там є така стаття, яка називається «Власний капітал». І вона, в принципі, показує, от, що ти згенерував в бізнесі, да, якщо ти там зупиниш сьогодні свою діяльність, там, продаси всі свої активи, заплатиш по всіх своїх зобов'язаннях, то от власний капітал – це те, що у тебе залишиться, якби все, що ти, в общем, створив, з чим ти вийдеш із бізнесу.
Угу.
Да? Ясно, що можна дивитися ще куча різних показників, але принаймні розуміти, скільки грошей у тебе кожного дня, чи на все вистачає, щоб не було касових розривів, розуміти прибуток, чи ефективна бізнес-модель, чи потрібно десь оптимізовувати витрати або там зростати, нарощувати ціну.
Угу.
І третій момент – розуміти власний капітал, тобто що ж тобі врешті-решт залишається від цього бізнесу, да, і аналізувати це от на постійній основі.